Заколосились багатим урожаєм щедрі літа на життєвому полі бродівчанина Богдана Володимировича Кушніренка. двадцять четвертого січня відзначає він свій ювілейний день народження. Славне шістдесятиліття завітало у його домівку. А хорошу людину гріх не привітати. Помітним є слід нашого ювіляра на землі. Працьовитий і мудрий, і душею багатий. Він глава у сім'ї і турботливий тато. Радіють цієї днини разом із ювіляром його найрідніші серцю люди. Ті, хто в радості і смутку, ті, хто завжди поруч. Мама Стефанія, для якої ви, Богдане Володимировичу, є опорою та підтримкою, радістю і гордістю, а ще сином, який не скупиться на лагідне, подячне слово і допомогу. Вітаю вас, дружина Надія Пилипівна, ваша половинка, дякуючи Богові за таку долю. Оточена турботою і любов'ю, щиро дякую вам за спільно прожиті роки, розуміння і підтримку, тепло батьківської оселі на все життя із вашим сином Романом. Сьогодні у ювілейний день пригадую, як разом ходили на футбол, як у дитинстві у всьому хотів бути схожим на свого батька. Так і донині очікує розсудливого батькового слова та дослухається до нього. Втіха зрілих літ Богдана Володимировича – це його онук Олександр. Він є дідусем, у якого завжди є час і терпіння, у якого не закінчуються обійми та ідеї, як цікаво провести час разом. А улюблений онук Олександр віддячує дідусеві своєю щирою дитячою любов'ю. Приймайте вітання від своїх сестер Лесі із чоловіком Робертом із Польщі та Марії із чоловіком Русланом. Сьогодні для вас, Богдане Володимировичу, вони приготували найсердечніші слова вітань і подяки за найкращі дитячі спогади зі щасливого дитинства, яке пройшло у селі Гаї. Ті спогади та сестринська любов гріють і понині, є основою сімейних цінностей родини Кушніренків.
Слова вітань засилає похресниця Євгенія із чоловіком Анатолієм і вся велика родина. А ще хочемо додати, де б не працював ювіляр у Бродівському лісгоспі, у Броди Теплоенерго чи у Бродівському молокозаводі, чи навіть у закордонних колективах, скрізь мав велику повагу і авторитет за свою чесність і працьовитість. Тож нехай у ваших задумах завжди буде мудрість на роботі, підтримка вдома, увага та взаєморозуміння у серці, світло від людської вдячності. Наш ювіляр золоті має руки, колосяться літа і ростуть вже онуки. Тож хай матінка Божа вам всякчас помагає, а незгоди й невдачі вашу хату минають. Хай здоров'я і щастя будуть з вами у змові, сонця, неба, достатку і, звичайно, любові.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем Народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!